Е, Тимур, Волинь не грала вдома вже сто дванадцять днів. Ти сам за авангардом не заскучав?
Конечно, да, это большой срок, все скучали, и я скучал, конечно, все, все болельщики. И как-то хотим уже побыстрее сыграть на «Авангарде» на родном стадионе.
А що хочете показати вболівальникам тоді?
Хотим показать хорошую игру, конечно, в первую очередь, чтобы порадовать их хорошей игрой. И, конечно же, результат.
Угу. Суперник Ворскла, кого із полтавчан знаєш? І взагалі, що от можеш сказати, які козирі цієї команди, трошки про Ворсклу?
Ну, я знаю, что у этой команды хорошие фланги, очень такие быстрые. Ну, знаю пару человек, там, знаю, Тедечко играет, его знаю, Олега Мищенко так знаю, и еще там есть ребята.
То які козирі команди, крім флангів?
Ну, сложенная команда очень играет и быстро очень атакует, и потом быстро возвращается назад. И очень дружная команда, ну, это видно и на поле.
Ми дуже цікаво зіграли в Полтаві три три, тоді був такий насичений матч. Потім через буквально пару днів у нас був матч Кубок України, ми в додатковий час програли тільки. Є якісь таке вже бажання реваншу і чи вже говорили з хлопцями про цей матч?
Ну, конечно, вот эта первая игра была, мы там проигрывали два ноль, потом вели три два, в конце пустили. Конечно, так обидно было такую победу упускать. А потом вторая игра, там два один проиграли, есть какой-то там футбольная злости, чтобы ну как-то там отыграться, там какой-то реванш.
Угу. Е, Останній матч ти грав у Львові на місці номінального правого захисника. Ну, ми знаємо, що, в принципі, є в нас в команді багато універсалів, які де треба, там і зіграють. Ну, але для тебе все-таки більше місце це в центрі поля, або центр півзахисту, або центр захисту. Як тобі було справи замість Сергія Сімініна грати?
Ну, я хочу сказать, что, конечно, Серегу очень не хватает нам. Это дух команды, лидер, и как бы заменять его, это как бы, ну, я постарался, чтобы как-то меньше ошибок там допускать. Конечно, мне привычно, всегда играл там центрального защитника, потом в полузащите. Ну, мне как бы, так сказать, без разницы, где играть. В защите, там, справа или там в середине. Где поставят, там и буду играть.
Тоді удачі на полі.
Спасибо.
So, uh, Gal, uh, tell me about your emotions before first uh, home uh, match in Lutsk.
Гал, розкажи про твої емоції перед домашнім матчем у Луцьку проти Ворскли.
What can you say about your emotions, about emotion uh, in our team before this match?
We, we don't play a lot of time, and now we come back play Lutsk. It's uh, Everybody excited.
Ми не грали тут довгий час, а в Луцьку комфортно почуваєшся завжди. Не можемо не показати хороший результат і бути щасливими після матчу. Ну і сподіваюся, що прийде багато вболівальників, яких ми також не розчаруємо.
You know, it, it, support our team, and uh, we. I hope that after game support will be happy.
Чи оцінила команда підтримку у Львові у матчі проти Карпат?
Yes, yes, I know this against Lvov it's very important game supporter, and uh, we're happy that we win this game.
Так. Це було дуже важливо для нашої перемоги. І ми мусимо тепер тримати нашу марку і наш рівень гри і надалі.
We know it's important and we need continue like this.
Гал, ти грав в останньому матчі Волині з Ворсклою на Кубок України. Що скажеш про суперника? Хто лідер Ворскли нині?
I don't remember, but
Я не пригадую за прізвищами гравців, але мені здалося, що це сильна команда, організована, і кожен гравець Ворскли індивідуально сильний. Нас розсудить гра в неділю, побачимо, хто буде сильнішим.
we give everything for do it.